Після довгих років у підземеллі повітря поверхні здавалося нам невимовно свіжим, п'янило.
Всім привіт, друзі, з вами я, Унікум, і ми продовжуємо.
Та ейфорія, в якій перебував екіпаж, пояснювалась не цим.
У мене нове крісло.
У нашої подорожі з'явилася справжня мета. Її дав нам сигнал з урядового бункера на Уралі. Двадцять років ми вважали, що немає вже ані уряду, ані президента, ані армійського командування. Виявляється, всі вони врятувалися. От тільки де вони були, поки ми жерли одне одного в підземеллях метро? Коли ми дістанемось Ямантау, ми неодмінно спитаємо про це. Та чи дістанемось? Те, що колись було нашою країною, тепер, за словами Мельника, захоплене ворогом, і нам доведеться прориватися з боєм. Маленький загін проти окупаційних армій. Які шанси отримати відповіді?
Маленькі. Але ми справимося. Наверно.
Як ти, милий? Нічого не застудив. <laughs> Тримай, розморозимо тебе трохи.
Пісюн.
Як гадаєш, які у нас шанси дістатися Ямантау?
Я її не чую. Треба громче зробити. Громкість. Ой, гучність голосів. О. О, так можна. А чого я не включив? Можна Dolby Atmos включить? Ніфіга себе.
Батько лише про це й думає.
Я все одно її погано чую.
Як заслужити прощення, повернутися в метро і зажити своїм колишнім життям.
Що це таке?
Тим життям, від якого ти завжди тікав. А я...
О, вона рябить.
Я тобі не вірила.
Якщо різко камеру вертіть.
А от зараз дивлюся на туман і думаю, що за ним наше нове життя. Ми, до речі, скоро вже наблизимося до мосту.
Кличка?
Трясця! Вогнище! Люди! Там люди! Гальмуйте! Сигнальте!
Мені типа треба обстрілювати, о, ну, перестрілки зараз будуть. Так що робить? F вісім.
Вогневий контакт.
Е... А, так. <laughs> Можна було, оказується, так робити. А я тупив. Ну ладно.
Четверо. Дрезина.
Так, а для чого це?
Хотя поле зору сохранилось наконец-то.
Артеме, ану бігом в рубку.
В рубку? А я не хочу в рубку. Вообще, по, по, по факту я не водитель, ну, цього потяга.
Артеме, ти як, цілий?
Та я цілий, нормально.
Наскільки все погано? Рухатись можемо?
Пішком, да. Ха-ха.
Прокляття.
Ха-ха.
Ми чийсь блокпост в тумані не помітили.
Хто охороняв? Форма чия?
Нічия, вони в ватянках.
Старигани якісь.
Старигани – це їхній зовнішній периметр.
Значить, можна давить. Ой.
Для маскування можуть поставити будь-кого, хоч бабів з дітьми.
Осуждаю.
Ми що, їх знайшли, товаришу полковник?
Гарантій немає. Та взагалі дивно, що не раніше.
Безпеки.
Так, вартові на дрезині чешуть до мосту, у них там якісь укріплення.
Немає потужних гарантій безпеки.
А ось тут, схоже, цивільні, село і церква на воді. Гаразд, потрібні дані.
Село і церква на воді?
Артеме, я тобі на карту позначив.
Мойсей чи що?
Мчи туди, дізнайся, що у них на мосту.
Ти що, я так жорстко шучу? Боже, мені в ка ем, оцей, в ка ер ем надо.
Якщо вдасться взяти юзака, ще краще. Аня, прикриєш його.
Є, є.
Слухаюсь.
Може, я із Артемом, як підсилення?
Ні. Доки ситуацію достоту не з'ясуємо, від Аврори ні на крок.
Мені це, знаєте, що нагадує? Ця сторона обратно е, ці штуки нагадує, короче, ем, в детстве були такі ігри, типу планшетик,
А вони в барі вже працювали, впораються. Єрмаку, коли зможеш полагодити Аврору?
Поки що не знаю.
і типу там ручкою пишеш, і можна потім стерти.
Може день, може більше.
Такі, типу, як...
Зрозумів. Працює.
Ну, я не знаю, як об'яснити. Я, може, картинку вставлю.
Ходімо, Артеме.
Слухай мій наказ, Аврору підготувати до оборони.
Якщо не полінюсь. Або якщо не найду, то не, не, не поставлю.
Стьопо, Даміре, ставимо периметр.
Так точно.
Слухаю. Язю, на тобі розвідка прилеглої території.
Прийнято.
Ідіот, прикриєш його з Аврори.
Слухаюсь.
У мене таке ощущение, наче його ругають, а <laughs> у нього така
Семе, Льоша в резерві.
Слухаюсь.
кликуха. А мені куди? А яке в мене завдання, я прослухав.
Я як ненадійний?
Я цього не казав, Семе. Все, відставити розмови.
Так а мені що робить? Біля тебе стоять? Почекайте. Тут немає подсказок, що мені треба робити? Що мені робить? Я прослухав. Ем... На що я говорив? Надо було слухати.
Нова модель, похідна майстерня.
А.
У полі річ незамінна. Інструкція всередині.
До броніка інструкція?
Так, матеріали вже вибач, збирай сам.
А, чи це портфель?
Ходімо, Артеме.
Ви тільки там обережніше.
Я отримав, отримав листа від твоєї, від твоєї матері. Я отримав, отримав листа від твоєї матері.
Гаразд.
Ву!
Здається, все.
Дивний цей блокпост.
Ходімо.
Щасти вам.
З лайна та гілля. Не дуже вони були схожі на солдатів, так? На регулярну армію.
А що буде, якщо по, боро- по балону стрільнуть їй?
Діди якісь.
Нічого не буде. Я перевірив.
Обережно там.
Якщо хотіли перевірити, я перевірив.
Пам'ятайте, більшу частину країни або знищено ворогом, або окуповано.
Шок, я пройшов сюжетку?
Навіть ті, хто розмовляє по-нашому, можливо, не наші. Поневолені ворогом або служать йому.
Серйозно?
Ясно?
Ті, хто говорить не нашою...
Чуєш дзвін?
Ой, хто, <laughs> хто говорить нашою, може бути не наші.
Мабуть, добряче ми їх налякали.
Це як?
Хоча, може, звісно, це раби їхні або що.
А можна спуститися туди?
Спускаємось.
Уї.
Ого, круто.
Якщо б ти це не говорила, було б, <laughs> було б ще лучше.
Чув?
Ні. А надо було?
Перевіриш, що там?
Я в вагон заходжу. Ой. Да. Шок, е, мем. Е, дивіться, скріньте. Коли прийшов е, в школу, в тебе сім уроків і на кожній, е, і на кожному уроці контрольну роботу. Ха-ха, посмійтесь, типа. Я дуже смішно пішов. Чиназес. Якісь інструменти получив. Боже, як, как, лег, как легко. Для переходу до меню виробництва пред... Тут можна предмети робити? До І чи що? Я не поняв. <laughs> До одинички чи що?
Артеме, чого ти там застряг? Виходь.
Та почекай, мені лутануть треба. Сохранение пішло. Наверно, щось, щось буде тут. Наверно. Так. Тут щось було. Просто я не побачив. Я сліпарик. Ну ладно. Не хочу тянуть время, підемо до тої... О, ні. Що ти?
Поки ти був усередині, я тут роззирнулася.
І що ти знайшла?
Дивись, опора ЛЕП. Для снайпера кращого місця годі й шукати.
Де?
Ходімо туди.
Де? Я не бачу. Я можу пташку убити? Ти бистріше йти можеш?
Біжи. Зберегти гру ви можете у меню паузи. Серйозно? Блін. А я думав...
Артеме, заєць!
Коза. Оця біжить спереді. Дуже смішно, я знаю. Посм- Посмійтесь, щоб мені було не так грустно. О, тарілка. Нормально. Э, в смысле? Ти шо? Конечно, замість пістолета цього роби. Так, і цей пістолет перезарядить, о, розрядить.
Артеме, біля причалу є човен. Як закінчиш, біжи до мене.
Нормальний такий пістолет. Е, це туалет чи бібліотека? <laughs> Чи то і то зразу? А де вона? Подождіть, а де вона? Ем... Тут карту можна відкрити? Де вона? Як мені... А, отак. Я не поняв, куди вона потерялася. Ой. Нормально такий заєць. Буде на м'ясо. Де ця вишка? Я не понимаю. От там вона чи що? Наверно, да. Ну тільки туди вибор іти. Ця Аня просто пішла сама. Не пойми куди. Ой. Ой. А ну біжи, давай, давай. Біжи, біжи, біжи на мене. Ой, їх двоє біжуть. Здохни. Давай, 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 давай. О, тут мене не, не достануть вони. Навірно. Вони уйшли?
Тут, по идее, в таких местах должен быть классный лут. По идее. Кстати, сохранение, значит, что-то будет страшное. Книжка. Книжка. Изи. Тільки я не понял, що я подобрал опять. Наверное, щось для создания оружия. Скоріш за все. Я опять же ще щось бачив, но я не, не, не подобрав. А, я тут зайшов, по-моєму. Чи ні? Там якась ще зелена штука, давайте до неї підійдемо. А, вона пропала. Норм. <laughs> А можна тут переспати ночь? Правда, зараз день? То не важно. Ой. Капець, ну надо було так тупануть з вебкою мені. Ммм. Діти кричуть на вулиці. Клас, спасибо за те, що портите відео. Боже, який ти стрьомний, конечно. Интересно, если ему зробити мейкап, він нормальний буде по внешке? Короче, побежал. Нормально. Я ничего не боюсь. А, вот она. Чё, блин?
Артеме, ну я полізла на гору, а ти весло до рук і греби в церкву.
Да.
Як влаштуюся, викличу.
Спасибо. Класно ти придумала. Собі легку роботу взяла, мені важку. А казали, що раніше ігри без повісточки були. Ой. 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 Мені вже не хочеться тут плить. Мамо, а ти мені казала. Я побіжав. Не біжуть? Так, а дальше як? Мені ще треба було оплить це. Мені, походу, треба було оплить. Ё-моё. Чи ні? Не, ну да. Так, разворот.
Полетели. Э! Ты шо? Офигела? Я сейчас один раз выстрелю. <laughs> Да, жорстко прогнав, конечно. Вона наверняка злякалась. Опа.
О, схоже, тебе помітили. Артеме, дивись, на дзвіниці якась жінка ганчіркою махає, перевір.
Да. А то, наверное, цей.
У церкві бачу народ, але охорони немає. Схоже, мир.
То, наверное, пастка.
Мабуть, краще підійти не криючись. Тільки не стріляймо перші, гаразд?
Чого? Не забувайте про можливість виробництва набоїв та інших необхідних для виживання предметів. Привіт.
Святий батько Силантій саме розпочав проповідь. Заходь до храму, долучися до світла істини.
Ну, щось...
Тільки зброю не діставай. Народ у нас мирний, не варто їх лякати.
Синок якось не дуже сильно хоче з тобою знаходитися.
Ну, ласкаво просимо.
Спасибо. Я надіюсь, ти стріляти не будеш зараз? А нічого, що ти син убіжав від тебе? Якийсь не канон трошки, ти должен бігати від сина, а не він на тебе. Не поняв. ДТЕК не слухайте. <laughs> Пишуть, електрика гріх. Не поняв такий моментик.
Хто відкинув бісівську спокусу електрикою та іншими принадами диявольськими і дарує спасіння.
Ви лихі, лихі! Нікого ви не рятуєте!
Ем...
Всіх наших убили! Тата мого вбили!
Стой! Убери! Убери!
Сюди!
Та убери! Убери зброю! Як убрать?
Замкнено супостата, нікуди йому не подітися.
Як зброю убрать?
Скоро тут будуть наші
А вона убереться сама чи ні? Ну ладно.
суд правий.
Если что, то будем стрелять. Так, і куда? Так, а далі куди? А.
Боїмося, зайд, братіє, бо всі під Богом.
Ой!
Ось цей дядько з паровика.
О, так я з оружием.
Він нас врятувати прийшов.
Справді, Боже, я вже й не сподівалася. Ми з дочкою теж не тутешні.
Подождите, вот так надо сховать.
Силантій нас уже рік у церкві тримає. Так, мостовики з єретиками не розмовлятимуть. А я все-все розповім, надивилася ж бо за цей рік.
Я понял.
Ой, техноборці, посіпаки Силантієві.
Я вспомнив цю сцену.
Він їх і у місцевих заморочив тільки ті з рушницями.
Тут є вибір або її застрелить, або не застрелить.
Тікайте, тут спуск є, а на пристані човен стоїть.
Не, ну конечно я не буду.
І у нас є, тільки дуже маленький.
Це, це, це не та гра, щось таке.
Артеме, вона діло каже. Йди до човна. Жінці пізніше допоможемо, не переймайся.
По-моєму, її.
А ми з Настею до вас самі доберемося.
По-моєму, її сейчас застрелять. Ё-моё. А як мені відкрити двері? Ой.
Давно хотіли втекти з цієї божевільні. Уже й човен приготували. Але куди?
Не, ну вона гарна.
Навкруг монстри та бандити.
Мені сюди убігать? Серйозно?
І дядька Христа з порту заберіть. Він хороший.
Да-да-да, ти там щось говориш, я нічого не чую ще. Нормально. А чому мені туди йти? Якщо ви так добре освітлені, що вороги можуть вас помітити, на вашому годиннику увімкнеться індикатор. Нормально. Так якби в реальній житті було б удобно. <laughs> І, і що, мені спригувати отсюда, чи що? Ем... Чи мені туди все-таки? Походу туди, реально. У мене наче вибір є.
Тут цей поплічник сатани!
О, і що, що, що? Я, я не публічник. Я не публічник. Я нормальний пацан.
Наших убивають, братіє!
Зброя розрядилась!
Ну, падлюк!
Чи вона не розрядилась? Стой. А, замкнуло, я понял. Стой, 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 откуда? Ти що стріляєш в мене, ти, блін? Так. Може замість пістолета дробаш взять?
This is Ukraine production.